Детальний відеоогляд офісного крісла бренду Sedus. Крісло німецького виробництва, ергономічне, оснащене регульованим підголівником, який виконаний з натуральної шкіри. Ось таким чином опускається підголівник і ось так піднімаємо. Також регулюється висота. Плавно піднімаємо собі на потрібну висоту. І так само опускаємо. Також крісло оснащене ергономічною спинкою. Вона виконана з спеціальної сітки. Ззаду також має опору, яка регулюється для підтримки поясниці. За допомогою простих рухів піднімаємо опору на потрібну нам висоту. І таким самим чином опускаємо. Крісло має ось такий міцний металевий каркас, який з'єднує сидіння та спинку. Така форма сидіння. Воно виконане з текстилю. Підлокітники. Підлокітники мають приємні на дотик накладки. Ось так виглядають. Ось ця лапка регулює фіксацію та кут нахилу спинки, а з іншого боку регулюється висота з цією лапкою, а вертушкою можна регулювати собі жорсткість нахилу спинки. Міцна металева хрестовина. Кого цікавить, замовляйте.